про це дізналась десять років тому, моє б життя було кардинально іншим. Але, можливо, тоді я була до цього не готова. А, можливо, ще <laughs> не склалась так моя карма, да, щоб я про це дізналась. Але якби десять років тому мені сказали, що щоденна десятихвилинна медитація змінить моє життя на до та після, змінить моє усвідомлення і бачення цього світу, я б почала медитувати одразу. Але я вже знала про аутентичне слухання. Я вже знала про силу мислення, про те, як наші установки та думки блокують наш результат. Бо коли ми чогось боїмось, ми несвідомо туди не йдемо і не бачимо цих можливостей. І тому медитація щоденна змінила моє життя буквально за декілька місяців на до та після. Зараз я більш чітко бачу всі свої можливості. Зараз в мене купа можливостей, бо в мене відкриті очі, бо я бачу цей світ, я бачу, що я можу цьому світу дати, а що цей світ може дати мені. І тепер прийняття і зміна своїх внутрішніх установок, блоків, програм, які не давали мені реалізуватись, просто відходять на інший план. Тому що їх змінити стало дуже просто завдяки медитації, завдяки спокою всередині. В мене змінилось обличчя, в мене а, змінився тембр голосу. Я стала, можна сказати, іншою людиною. Ви можете подивитись мій інстаграм буквально ще там рік тому і зараз. Це повністю дві різні людини. І якщо ви хочете навчитись так же спокійно відноситись до всього в своєму житті, змінювати свою реальність, тоді обов'язково починайте медитувати щодня. І в мене на каналі вже є декілька практик медитації, які я вам рекомендую почати робити. Найпростіше – це найкраще робити каву медитацію щодня, це медитація перед сном, і ранкову медитацію. Можете обрати хоча б вечірню. Краще почати медитувати саме перед сном. Ви будете легше засинати, це класна кармічна практика, яка допоможе вам створити те, чого ви хочете. Тому підписуйтесь обов'язково на мій канал і починайте медитувати щодня.